Лідера фейкового народовладдя, який закликав до захоплення урядових установ України, затримала у Полтаві Служба безпеки України. Чоловік хотів створити псевдодержавне утворення на території обласного центру, повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. Позиціонував себе як лідер так званого народовладдя і займався створенням фейкового самоврядування у місті. Незаконну інституцію назвав Радою територіальної громади і навіть замовив печатку для псевдоустанови.
На своїй сторінці у Фейсбук фігурант закликав приєднуватися до свого так званого об'єднання та створювати нові громади для насильницького захоплення державної влади в Україні. Своїм послідовникам він обіцяв посади у складі фейкових установ. Крім того, зловмисник публічно заперечував чинний конституційний лад України та поширював ворожі наративи стосовно громадянської війни на території України. Ініційована СБУ експертиза підтвердила факти протиправних дій фігуранта. Наразі йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 109 «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади України», та частина 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників».